Добрий день, підписчики і гості канала. Плуг ПЛН 335. З чого почати його налаштовувати? Мені один написав в коментарях, що всі показують, як плуг вже працює, як у полі, як його там настроїли, як у полі, а ніхто не показує, як треба плуг настраювати до самого поля. І я з цим согласен. Плуг треба настраювати не в полі, а до самого поля, тому що багато є дрібниць, які треба, ну, воно складається там, може, не дрібниці, кожен там нюанс. І ці на нюанси їх треба всі усувати до самого поля ж, а не на самому полі ж. І багато моментів їх треба робити зарані. Звісно, всі скажуть, що плуг ПЛН 335 це там говно і таке інше, хейтери, он Лемкін. Ну, во-первых, ціна, яка ціна якість, скажімо так, і то Лемкіна, ти платиш не за тільки сам плуг, а і за торгову марку. І коли плуг ПЛН 335 теж непоганий плуг, звісно, якщо його не зарізали, якщо за ним людина дивиться, все вовремя там дивиться, щоб болти не попускалися, тому що десь прозівав, що болт попустився, то чи стойку вирвало, чи зігнуло, чи ще щось. І зараз багато везуть тих самих плугів Лемкін із Європи бушних. В основному, якщо будуть везти там із там, Норвегії, Швеції, навіть там Німеччина, там багато є на відео в Ютубі гор каменистих земель, то так само, якщо плуг наїхав десь на каменюку, десь зігнув, от і все. Якщо в Україні таких дуже каменюк на полях немає в Україні ж. Я бачив плуги там, наприклад, Лемкін теж не докидай, десь щось зігнуто і все. Так що яка різниця, чи Лемкін, чи ПЛН 335. Ну, почнемо. На що треба зразу звертати увагу? Це, звісно, на польові дошки. Тому що польова доска, вона держить плуг, щоб його не вивертало. Багато їх не міняють, обратно там хтось економить чи ще щось, це ж гроші лишні ж. Ця двохстороння, вона розвертається ж, якщо там ви бачите ж, з цієї сторони, то старається, ти її перевернув, і друга сторона. Ця одностороння ж. Ну, вона ця дешевше та дорожче ж. Надо міняти, якщо є взагалі люди, я бачив, без цих польових дошок орають, типу, ну, не хочуть купляти, ну це таке діло ж, це їхнє ж. Особливо це касається на задньому корпусі. Тут дужче, якщо буде більша выработка в польовій дошці, то буде плуг дужче викручувати. Далі у нас йде Отвали ж. Ось як бачите, цей отвал новий, то він дужче закручений сюди ж. З годами йде усталость металла ж, і ось як ви бачите, його просто земля вигинає в цю сторону і стає прямий. Уже буде землю тут хуже докидати. Не буде поганий вже доворот землі. І, звісно, було треба було ці поміняти отвали, ну, обратно це ж гроші, таке інше ж. Отвали ж. Далі у нас я поставив вже ж углосніми ж, да, там всі розкажуть, що воно ж там не годиться. Углосніми вони свою роботу роблять. Я вам покажу, я орав, там навоз хорошо прикидав, сюди ударяється там навоз і воно кидає в борозну. Ну, обратно ж дивіться, коли на новому отвалі, то тут і углоснім він дужче завернутий сюди ж, то тут більше пряміше ж. Один там в Ютубі оці отвали піднімають уверх сюди ж. Ну, це я вважаю неправильно. Углоснім должен там 5-6 чи 7 сантиметрів вверху землі він зрізати должен. Для чого вони піднімають? Щоб тут було дзеркало ж. Тому що коли поставив вже я тут углоснім, то тут вже земля перестає тертися і тут вже дзеркала нема. Коли не було, тут було повністю витертий отвал. І ще тут лучше бачите, тут аж отвал сюди, вже углоснім вище, виходить, земля вже не буде пересипатися вже через отвал. Звісно, краще углоснім, не углоснім, краще предплужник. На предплужнику ти можеш регулювати глибину. Там, наприклад, якщо ти там плуг виміляєш, то можна предплужник заглубити, наприклад. То тут аж, коли ти піднімаєш плуг, ти піднімаєш і углоснім так само йде з отвалом же ж. Ну, в чому один мінус тут аж, що бува забиваються предплужники, що мала відстань між корпусами ж. Тому що якщо стоїть вже посередині тут предплужник, буває такі моменти, що забивається. Чого в імпортних такого нема, тому що там база самого рама плуга, вона довша. І більше зроблено між корпусами відстань. Тоді, коли стоїть вже посередині углоснім, і не так забивається. То тут, ну, коротка рама зроблена ж. Далі, наприклад, поставив я упори. Тут це виходить вже нового образця упор же ж, польову доску ж. Тут упор до стойки ж. І він же ж, наприклад, тут береш, воно упирається, не так грає. Тут аж немає упора, то тут аж сам отвал він гуляє. Коли ще земля, наприклад, тверда, то сам отвал він відгинається ж. Ну, ще один момент, для чого було зроблені ці ж упори ж. Це не тільки щоб, як сказати, ну, отвал не гуляв вже. Ну, це обична фізика. Коли його придумували цей плуг, ну, як сказати, трохи просчитували. Це обична фізика. Іде земля, земля даве на отвал, і отвал починає назад відгинатися ж. Передається сила через цей рычаг, передається на польову доску. І польова доска, вона впирається в борозну, впирається польова доска ж. І цим самим плуг, він сам себе, виходить, придавлює до борозни. Він не дає йому гуляти цьому плугові, і він краще держить борозну ж. Тому що це обична фізика, передається вся от отвала нагрузка на польову доску ж. Якщо тут, наприклад, немає такого ж, ну, тут я не знаю, що тут немає навіть отвора під упор же ж. Тут так само, тільки тут передається не на польову доску, а на саму стойку. Так само не дає корпусу гулять же ж. Коли, наприклад, же ж, всіх стоїть же ж на жорсткому ж тут аж, то має на плаваючому. І по ідеї ж, плуг должен вилазити із землі, але він не вилазить в землю, він наоборот в землю залазить, тому що обратно це обична фізика. Коли трактор дає усилия для плугу ж, енергію ж, то плуг він наоборот в землю залазить, він ніяк не може вилізти із землі ж. І стоїть на плаваючому. Хоча ж мені там писали багато ж спеціалістів, що тут жорстко ж, як він може орати ж. Другий який ще один момент, це треба звертати увагу на лемехи ж. Лемехи ці стараються ж. Зараз пішла мода, щоб не купляти лемех, почали наварювати тут ресори ж. Ну, у нас там один спеціаліст, ну, понаварював, там можна і метр наварити ж. І цю ресору, да, він в землю лізе. Ну, крім того, що він лізе в землю, є ще робоча поверхня, це оця, яка зрізає пласт землі який йде на отвал, і він перевертається ж. То тут можна хоч і метр наварити, але коли отут зітриться вже, він умішається ширина його, то вже виходить хуже, менше він буде землі зрізати і буде вже не докидати. Це теж момент, що там одні приїхали, не наварили, ну вже скоро вони доїдуть, дораються, що дойдуть до самих болтів. То що ця поверхня, вона зрізає ж пласт землі, не гостряк зрізає, а оця поверхня зрізає землю. І чим він вужче робиться, тим менше він зрізає, і тим самим він не держить, скажімо, глибину ж. От я вам покажу лемехаш. Це зараз такі лемеха роблять. Ну, якась тут спеціальна сталь. Вони вирізали ж без наплавки, без армайти, без нічого ж. Одеса Велес це зараз такі роблять. Що ж, тільки зараз, мабуть, чорні вони роблять. Отак тут зробили ж, да, в гострях вроді нормально. Ну, як ви бачите, тут вони зрізали кромку. Ну, на мій погляд, вони мало зрізали, треба було більше зробити угол. Отут дужче треба було зрізати. Тому що, як ви бачите, ось тут як починає воно стиратися, воно тупиться. Оця сторона тупиться, і воно важко йде на трактор, і менше землі зрізає. Ну і важко для самого трактора ж. Оцей угол треба було ще дужче зрізати. Тут вони зрізали ж десь під 45 градусів. То оце зрізається ця кромка, і все, воно тупиться, важко. Тут треба було ще зняти оцю фаску ж. Вони не зняли ж його ж. А ось я знайшов старий на полі там, чи на дорозі, помню. Леміх старий. Да, він туди в корозії поїжджав, ну то нічого, він притреться. Болгарку я його вичистив, воно притреться, і він буде лучше працювати, ніж оцей новий. Чого? Тут, звісно, пішла корозія, і коли болти закручуєш, всередині провертається під квадратною шляпкою. Тут туди поприхвачував, що можна було затягнути болти. Оця сторона, вона сама перша йде в роботу, і по сравнению з новим леміхом, виходить, він вже тут менше, більше вже зітерлося ж. І коли тут більше зітерлося, то земля буде вже йти бити по отвалу ж. Я спереді наварив отаку кусок железяки. Це я вирізав так само із леміха. Тут, як бачите, сармайт. Це буде хорошо. І він буде, це, перша заходить в землю, не так буде стиратися, сармайт буде держатися. Ну, сама, подивіться, яка конструкція леміха, це старі були. Чогось такі не роблять, тому що їх тяжело таки робити, вони будуть дорогіше. Ось бачите, тут передок утолщений. Ось отак ви бачите, ось.
Остряк цей зроблено товще, тому що йде він перший в землю ж, і треба, щоб він був міцніший. Отут, значить, таку ширину, трохи іржа, наплавка сармайту ж. От аж отаку ж, вже сюди ось. Тому що це виходить ж отака ширина десь сантиметрів 3, там 2,5. Це робоча площа самого леміха. Ну, саме головне, ось дивіться, який він. Йому вже там 100 год цьому леміху, він гострий, як ножик. Ось. Тому що правильно зроблена кромка і зрізано ж, і вже він буде лучше підрізати землю, легше буде для трактора, більше він землі буде підрізати, і вона буде краще йти на отвал. Дивіться, яка гостра. Хоч уже, ну, як сказати, корозія взяла його, ну, именно оця кромка, вона дуже важніша для леміха, чим оцей гостряк. Є зараз роблять леміха з долотом, що воно перевертається двостороннє. Зітерлося, перевернулося, обратно зітерлося. Ну, він, виходить, як ото зітерлося, другий раз перевернув, тоді вже через другий раз треба міняти вже і сам леміх. То по сравнению оцей же ж, і старий буде довше робити, тому що такі раніше були, робили, хоч і розказували. А такі ось дивіться, як він зроблений же ж. І за що того, що леміха погано, погано і сам плуг докидаєш. Ну а саме головне, на чого починати треба з навіски. На це мало хто звертає увагу, хоч всі люди розуміють, що треба з навіски, тому що коли все розбито, починає всі пальці, всі втулки, все це розбито, воно все в комплексі, воно дає ефект на сам плуг, на роботу плуга ж. Коли в мене там один брав фермер культиватор, я йому кажу: став тут, ставте на плаваючому. Ця сторона і та сторона на плаваючому. Він каже: "Я не ставлю її на плаваюче". Кажу: "Чого ви не ставите на плаваюче?" Він каже: "Навіщо мені ставити на плаваюче, коли в мене вся навіска, вона на плаваючому стоїть. Вона вся навіска, вона гуляє вся отак. Везде розбито, там чуть розбито, і що на плаваючому, що не на плаваючому, у нього одинакова навіска. Ну так як тоді буде плуг орати же ж, коли сама навіска, вона неправильно, ну, розбита все. От. Правильно її ніхто ж її мало хто робить, тому що щоб її зробити, це обратно кошти. Наприклад, міняють тут втулки. Ну, коли втулка тут виходить желізо, то желізо по желізу вітреться, то выработка йде і на самому валу. Коли б втулка була там бронзова, то вал би менше Була выработка. Так що все починати треба із навіски. Робити по мінімуму, щоб менше було люфтів, менше було зазорів. От у мене стоїть продольна тяга. Бачите ж, я нова осінню в прошлому році поставив вже ж. В чому різниця? Зараз роблять і раніше робили. Зараз її видно і вирізають її з листа желіза. Откуда? Тому що ось іде плазма. І плазма, коли різе, виходить, ці угли, вони гострі. Оце з плазми. То старі, от, вони тут угли у них заокруглені, вони йшли не з листа, їх вирізали, а це спеціально йшла шина. І з ці шини робили ці ж продольні тяги ж. То зараз такого вже нема. Поміняв я нову продольну тягу. Бачите, вона рівна. А перед цим вона була зігнута вниз. І зігнута чуть-чуть, вниз там міліметрів на 5, і трохи була зігнута в середину навіски, отак. Десь від осі міліметрів на 7, на 8 же ж. Вона була зігнута. І коли сам плуг чіпляєш, виходить, плуг він отак був заведений назад, виходить, заведений ближче він на ліву сторону ж. Він був завалений туди. Він не прямо стояв же ж, а він був завалений сюди отак. І виходить, завалений був в ліву сторону, як зараз ви бачите ж, по цій же ось тягі ж, він паралельно ровно-ровно стоїть, тому що ця була продольна тяга зігнута ж. І більше було, йшла більша нагрузка. Получається, він боком стояв на самі польові доски, його вивертало плуг же ж. І він сам по собі вже хуже докидав же ж. То зараз, коли продольна тяга стала рівна, сам плуг вже вирівнявся, і він вже в такому робочому положенні, як йому і треба ж. І я замітив, він зараз став лучше і докидати. І ще один став момент, що стало легше для трактора. Зразу швидкість збільшилась. І коли, наприклад, там якусь ділянку орав, наприклад, 2 часа, то зараз, там, наприклад, на 20 минут там, чи на 30 минут, ну, минут на 20 вже став швидше орати за того, що плуг вже він менше, як сказати, спротив вже землею, він вже працює, як йому полагається. І причина була не в плугові, а причина була одна з причин, скажімо, може, їх там багато ж, в продольній тягі, що вона була зігнута і вже плуг стояв неправильно. Оці, хоча він і орав би і далі б, ну, щоб якщо хорошо настраивать, надо все начинать, скажем, каждую дрібничку, скажем, вчитувати. І він став набагато краще орати і легше для трактора, тому що плуг уже не завалений в В ліву сторону. Я покажу вам на полі, як я орав вже ж. Там буде більш хорошо видно. От я тут орав на огороді ж, вивіз навоз. Ну, койде є, там, що не прикидав. Так, в принципі, весь, там 99% навозу приоралося ж. І отак оралося, як ви бачите, все рівно. Докидає всі три корпуса. Нема, не видно, не проходів вже ж. Ну, тут на городі, тут стерні нема. Ну, вийдемо я за двір, я покажу, де по стерні. Там трохи видно ж. Так, в принципі, хорошо. Ось ми вийшли на поле. Тут була пшениця посіяна, зроблена після збирання дисковка і потім оранка. Ну, ось дивіться, як на койде є стерня виглядає. Ну, це, скажімо, тут було десь врожайність десь центнерів 50. Ну, самі знаєте, чим більше врожайність, тим більше поживних остатків стається ж. То тут, як ви бачите, рівно, навіть не видно, де проходи плуга. То що якщо він правильно настроєний, він і хорошо і докида. Як ви бачите, дивіться. Те, що є, ну, це не без того, звісно, углосніми вони трохи вони хуже працюють же ж. Предплужники краще. Ну, як я вже казав, ну, рама мала в ПЛН. Як ви бачите. Так що плуг треба настраювати не в полі, а треба настраювати ще до поля. Тоді він буде краще докидати, працювати. В принципі, непогано. Рівненько ж. Нема ні бугрів, ні ям. Все. Як ви бачите ж. Так що те, що розказую, що плуг ПЛН там не ора, все орається, якщо за ним нормально доглядати, слідити, усувати всі недоліки, які є. А так получается. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.